Отже, шановні, шановні, починаємо ми з вами говорити про найголовніше. Триває війна, так, і це головне, що заважає жити мільйонам людей в Україні. Власне, про війну і про те, що ми робимо для перемоги в нашому ефірі, бо це і є найголовніше. І на зв'язку з нами зараз Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаю.
Вітаю.
Сили оборони мають успіх в результаті наступу біля села Кліщіївка, яка на північ від Бахмута знаходиться. Про це повідомив речник Генерального штабу Збройних сил Андрій Ковальов. За повідомленнями, українські війська продовжують тиснути на російські сили північніше та південніше від Бахмута і вибивають їх із раніше захоплених рубежів. Олександре, ми з вами зараз е, оцінимо а, значення, значення а, такого наступу в районі, в районі села Кліщіївка. Як це вплине на оперативну ситуацію на цьому напрямку?
Це дуже важливо, тому що це відкриває шлях до звільнення Бахмуту. Це, от, це принципово важливо розуміти. Це перекриє як мінімум один із шляхів сполучення, яким забезпечується з окупованих терен фактично півдня і південного сходу російське угруповання в Бахмуті. Плюс це створить перспективи, тому що там є висоти, з яких буде зручніше, вочевидь, працювати в українській артилерії, мінометами і наносити по ворогові доволі такі болючі удари. Ну і відповідно це ось те, про що говорило командування на цьому напрямку, і генерал Сирський, і не тільки, що мета є встановлення фактично контролю за флангами і як наслідок витіснення ворога з Бахмуту. Ну, це на першому етапі це, звичайно, просування по флангах, встановлення вогневого контролю, потім створення нестерпних умов перебування, тому що Бахмут буде під обстрілами постійними українських сил, і утримуватись там ворогу буде доволі таки важко, якщо не неможливо, плюс перекриття логістики, ну і як наслідок деокупація цієї території. І ми бачимо, що е, впевнено, поступово українські сили до цього йдуть. Е, ми бачимо, що десь е, кілька тижнів ось цих суттєвих таких рішучих дій в контрнаступі, вони увінчуються успіхом. А до цього місяці боротьби і протистояння російським військам на, на цьому напрямку, коли відбивалися всі атаки, і, в принципі, були різні очікування. Говорили і про те, що, можливо, і українським військам доведеться відходити далі. І на Часів Яр, і навіть далі, західніше за Часів Яр, вибудовувати лінію оборони там західніше. По лінії Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка, Дружківка, Шахтарськ. Але ми бачимо, що втрималися, перейшли до контрнаступу, і мені здається, що от якраз ці дії, вони би вкотре мали продемонструвати нашим партнерам, тим, серед яких є певні скептики щодо оцінки українського контрнаступу, що роблять українські сили, до речі, без залучення великої кількості е, резервів взагалі на Бахмутському напрямку. Ось це важливо.
І Бахмут був для росіян таким е, ключем, та, для спроби наступу на агломерації, які ви згадали, на Краматорськ і на Слов'янськ, виходячи із, із того, що а, зараз відбувається в цьому, в цьому, в цьому, в цій точці е, поля бою, так? А на що здатні росіяни, а, і, і чи мають вони зараз якісь резерви для того, щоб упередити а, оточення власних військ? До речі, чи існує така загроза для оточення росіян вже в руїнах Бахмуту? Тому що, ну, містом це вже назвати неможливо.
Безумовно, загроза існує для них. І ясна річ, що, в принципі, ландшафт довкола Бахмуту дозволяє посприяти пришвидшенню цього оточення. В принципі, на це спрямовано. Пам'ятаєте заяви, які були ще раніше, про те, що Бахмут може бути в напівоточенні, в тактичному оточенні, а потім навіть в оперативному. Про це ж говорили і військові, і військове командування по цьому напрямку. Тому це дійсно те, що може бути. Друге, що може робити ворог, ми вже приблизно бачимо і розуміємо. Це перше, нав'язувати бойові дії на Куп'янсько-Лиманському напрямку, думаючи таким чином, що вони відтягнуть українські сили, зокрема від Бахмуту, і відвернуть увагу, і розтягнуть нашу лінію там. Ну і друге, це перекидати підкріплення до Бахмуту, що, в принципі, відбувалося і раніше. Є підрозділи, які з того ж, тієї ж окупованої Луганщини там з'явились додатково російських військ, і які там уже воюють. Ну, це не сильно допомогло на цій стадії. Поки що сказати про те, що е, якісь резерви з'являться додатково, які здатні переломити ситуацію, це сумнівно. Вони чинять спротив, вони е, воюють, залежно від підрозділів, від того, які ці підрозділи, відрізняється і моральний стан, тому що є повністю деморалізовані, е, мало озброєні, а є й підрозділи десантних військ, які мають зброю, які мають командування, які не є остаточно деморалізовані чи виснажені. Але разом з тим, ці підрозділи, які є, навіть з урахуванням підкріплення, переломити ситуацію на свій бік вони не можуть. Хоча пробували, треба сказати, що російські війська переходили в ряд локальних контратак по цих напрямках неодноразово. І спротив вони чинили так само, доволі таки немалий, і продовжують чинити. Але це не допомагає. Тобто наші сили все одно виявляються сильнішими, все одно виборюють отак крок за кроком територію.
Про підкріплення для росіян. Заступник начальника головного оперативного управління Генерального штабу України Олексій Громов, за повідомленням Укрінформу, поінформував, що Кремль має плани залучити до окупаційної армії до п'ятисот тисяч осіб. Ну, вражаюча цифра, зважаючи на те, що раніше росіяни говорили про триста тисяч осіб. Цілком ймовірно, вони тоді перевиконали цей план мобілізації.
А ось, але наскільки реалістично зараз виглядає ця цифра в півмі-, в півмільйона осіб? І якщо вони це вже роблять, а так як швидко а, ці мобілізовані можуть опинитися на гарячих ділянках фронту, як ви вважаєте?
Справа в тому, що дійсно поступово тенденції наростити таку кількість є. Тим більше я хочу нагадати, що ряд рішень уже на державному рівні в Росії ухвалений, наприклад, про створення резервної армії, як мінімум, до якої мають набиратися так само люди. Це те рішення, яке, в принципі, у них вже ухвалено, плюс, якщо до цього додати продовження мобілізації, то десь на такі цифри вони можуть орієнтуватися. Питання в тому, чим їх озброїти, чи вистачить на всіх кількості зброї. Тому що зараз є підрозділи, наприклад, ми говорили про Схід, ну так у них є підрозділи, так у них є і там штурмовики «Шторм Зет», пішли вагнерівці, з'явилися ці «Шторм Зет», тощо подібні. Але ну, вони ж самі нарікають про те, що їм не вистачає то гранатометів, то іншого озброєння, то мінометів. Стрілецька зброя є, а от чим більш е, важчим, у них є проблеми вже, виникають, і вони наразі фіксуються. Тому тут головне, чим їх озброїти. Очевидно, що стрілецької зброї вистачить, вони розконсервують, і це буде. І це теж, як би там не було, якесь підсилення. А от що стосується забезпечення їх належної кількості важкого озброєння, ось тут можуть виникати а, певні проблеми. Одначе тенденції, я би звернув увагу навіть зараз не про те, що от, скажімо, озброєння, яке буде, тому що на всіх не вистачить, це очевидно. Але тенденції, чому Росія це хоче робити, мені здається, в тому, що вони хочуть затягувати максимально цю війну і будь-якими способами втриматися бодай за якусь частину української окупованої території, загальмувати наш контрнаступ і перевести це в фазу позиційної війни. І з цією метою їм потрібен ресурс, потрібне підкріплення. А розумієте, з одного боку ми можемо сказати, що без важкої зброї вони нічого не зроблять і не досягнуть, я згоден, тому що це буде дуже важко. З іншого боку, кидати ось цих штурмовиків, як ми бачили в тому ж Бахмуті, де вони втратили десятки тисяч, отак просто втратили десятки тисяч своїх людей вбитими і пораненими, і зараз продовжують втрачати, вони зможуть. І тут питання вже стоїть настільки, скажімо так, коли з'явиться новий Пригожин, який їх всіх розверне і скаже, та ну його, кидайте це все, хватить помирати, пішли на Москву. І врешті краще за Пригожина виконає той план, який намагався виконати він.
А, ну, тобто, ми ж з вами бачимо сигнали, що росіяни намагаються вести війну на виснаження. І коли ми говоримо, що у них не вистачить зброї якоїсь, а ми з вами розуміємо, що, наприклад, старезних радянських танків п'ятдесятих років, там типу Т п'ятдесят п'ять, у них ще достатня кількість. І, можливо, у них є сподівання, що з нашого боку просто закінчаться там не те, щоб джавеліни, а просто ер пе ге сім, наприклад, закінчаться для того, щоб зупиняти цю броню. І в цьому зв'язку, справді, ось ця війна на виснаження, а наскільки серйозним було те, про що ви зараз згадали, цей недобунт Пригожина, і те, що нас цікавить, це а, початок незворотніх руйнівних змін для самої Російської Федерації. Тому що ми з вами розуміємо, що у війні на виснаження перемагає а, той, хто протримається довше за свого ворога.
Безумовно, саме так і є. Що стосується змін, які, ну бачите, очевидно, що слабкість Путіна, вона продемонстрована, тому що, ну слухайте, вернути вже, повернути і зброю Пригожину, повернути і нагороди, і взагалі ледь не кланятися там йому, коли <laughs> всі, мабуть, очікували зовсім іншого, репресій, там, вбивств і тому подібне, те, що могло би бути. А тут зовсім інша реакція. Очевидно, що прецедент створено, і Пригожин продемонстрував, що в принципі так можна. При цьому Пригожин продемонстрував, що, слухайте, коли ми говоримо про те, що Путін такий страшний, і як він хоче, Путін же ж сам собі малював цей образ исчадия ада, тобто я, дивіться, от бійтеся мені, в мене всі на землі, тому що я маю ядерну зброю, використаю її взагалі. Ніколи не думайте про те, що Росія може зазнати поразки. А тут цей марш продемонстрував, та слухайте, запросто може, за умови, якщо зійдуться там певні чинники і фактори. І ось ця десакралізація путінського режиму для тих, хто ще там думав, що він там, значить, всесильний і тому подібне, вона зрештою відбулась. Тепер наступний етап. Наскільки зможуть цим скористатися ті, хто зацікавлені в тому, щоб відсторонити Путіна від влади в силу своїх причин, не в силу того, що вони так сильно хочуть допустити перемогу України, а в силу інших причин. Ось це головне питання, яке ми побачимо на майбутнє. У них дійсно відбулася певна деморалізація, певний злам в командуванні, в військах, але, на превеликий жаль, події, які розвивалися тоді, вони були дуже стрімкими для того, щоб запустити, скажімо так, і для фронту нищівні наслідки. На жаль, Пригожин обрав те рішення, яке він обрав. Фактично, я думаю, що він не захотів, він злякався, він не знав, що, що йому робити з цією владою, яка може йому впасти в руки. Але він продемонстрував дуже багато речей, які б мали в уяві Заходу все ж таки дати розуміння, що зрештою цей путінський режим, він багато в чому, як дійсно, як колос на глиняних ногах. Це багато в чому така бутафорія, яка хоче здаватися, ну це, знаєте, так, картонні танки, які хочуть ввести в оману і продемонструвати, що є велика армія, яка зараз всіх знищить. А насправді вони не, не зі справжнього металу.
Ви знаєте, я думаю, це, це якби такий небезпечний меседж, що у росіян картонні танки, тому що це заспокоює наших партнерів, мені здається. З останньої інформації про те, що, а, про те, що скільки росіяни втратили, ну ось до прикладу, а начальник штабу оборони Великої Британії адмірал а, Тоні Радакін заявив на слуханнях в парламенті, до речі, країни, і про це пише Financial Times, що від початку широкомасштабного вторгнення в Україну країна-агресор Росія втратила майже половину своєї боєздатності. І знаєте, звісно, це позитивна і дуже радісна інформація. Я лише міркую над тим, як це сприймають наші партнери. Коли вони бачать, що росіяни вже втратили, ну, по суті справи, і без еф шістнадцять, і без атакамсів вже втратили половину своєї боєздатності, так? А чи не впливає це на політичні рішення, які звучать наступним чином, що українці і, і без цього всього достатньо вдало воюють? На вашу думку, чи є тут певна небезпека а, із розумінням того, що ця війна насправді дуже масштабна, глобальна, а, і всі мають напружитись, не лише українці, а всі партнери, які хочуть зупинити сучасний російський фашизм, реально мають напружитись. Ваша думка?
Подивіться, в чому ситуація. Коли я кажу про картонні танки, про режим Путіна саме, це якраз от меседж Заходу, того, чого вони дуже сильно бояться. А вони бояться саме Путіна, і вони, подивіться, і вони бояться процесів, які можуть прийти після Путіна. Все-таки певна невідомість для них, вони не дуже хочуть вникати, вони не дуже хочуть цим заморочуватись і не дуже хочуть, скажімо, там зрозуміти, а наскільки суб'єктів може Росія розпастися, або що робити, якщо в Росії буде справжня громадянська війна. Можливо, зрештою, треба ослабити Росію таким чином, щоб до Путіна дійшло, що вести війну проти України він уже не може невигідно, і треба сідати про щось домовлятися. Ось приблизно, я думаю, так. Що, звичайно, от, і, і що веде в будь-якому випадку до хибних рішень щодо України. Чому? Тому що, з одного боку, ну от адмірал Радакін абсолютно правий, і британцям тут не дорікнеш, вони дали Storm Shadow, зрештою, далекобійні ракети, які нам були потрібні, які вони вперше нам надали. Але висновки, які робляться, от а, Тоні Радакін каже, так, виснажили. А, і тут же каже, ну, але не треба нарікати на український наступ, він іде нормально, все, в принципі, добре. Тобто я перекладаю з його слів. Все нормально, не треба метушитись, все рухається за планом, нехай продовжують далі виснажувати.
Ну, в принципі, це так треба розуміти. Тому що як і висновок мав би бути інший, розумієте, який? І висновок мав би бути такий. Так ми побачили, на що українці здатні. У нас є загроза російська, путінського злочинного режиму для всієї Європи і всього світу. Давайте нарешті його здолаємо. І тому дамо Україні зараз еф шістнадцять, дамо атакамси, дамо всю зброю, яка потрібна, для того, щоб пришвидшити ці наступальні дії. Тому що, окей, добре, ми скажемо про те, що виснажується ворог, це добре для нас. Але ж не треба забувати, що і наші можливості не сталеві і не безмежні, і що нам потрібна ресурсна підтримка Заходу. Бо коли британці кажуть про те, що окей, Росія зараз може виробляти не більше мільйона снарядів на рік, ну так і нам є, країни Є С пообіцяли мільйон снарядів на рік, я хочу нагадати. Тобто, ну, зрештою, давайте скажемо так, нам же не кажуть, що ви отримаєте п'ять мільйонів, щоб в цьому співвідношенні бити ворога ще потужніше, щоб ваша артилерія була на п'ять разів фактично потужніша, вища, ви мали більшу кількість снарядів. Тому ось це, ось цей момент. І нас, тобто, коли кажуть про те, що існуючої зброї, от вчора, наприклад, адмірал Бауер, теж британець, але який очолює військовий комітет НАТО, він каже про те, що ну, еф шістнадцять можуть з'явитися під кінець цього контрнаступу в ефірі британської радіостанції. І що Україна отримала достатньо зброї для наступу. Ну, слухайте, давайте скажемо відверто, якби шанований адмірал, поважна людина, сказав би це комусь на іспиті в Британській академії, яку він закінчив, що без підтримки авіації можна успішно перемагати таких суперників, як Росія, мабуть, він би не закінчив цю академію. Ну, давайте скажемо відверто. Тому як можна сказати нам, що давайте от продовжуйте наступати тими силами, які є, виснажуйте. А, і отут у мене, отут у мене зразу постає питання. Ми за те, щоб, я маю на увазі, звертаючись до партнерів постійно, ви за те, щоб Росію остаточно перемогти, чи ви за те, щоб Росію виснажити і таким чином привести до якогось компромісу? Але цей виснажений монстр візьме паузу на від кількох місяців до кількох років і піде далі. І може піти набагато потужніше, треба розуміти, тому що він відчує кров, відчує, що Захід був недостатньо рішучим в потрібних моментах. Ось тут, розумієте, Захід нас підтримує, Захід дає зброю, все окей, їм за це подяка. Але в мене складається враження, що коли настає якийсь вирішальний момент і коли підходимо до того, що Росія дійсно слабне і ось тут потрібно нанести масовані удари, іде якась пауза або навіть відкат назад, що почекайте, не потрібно, давайте там подумаємо, давайте вичекаємо, ескалація і тому подібне. Ось оці сумніви потрібно прибрати. Хочеться вірити, що, можливо, після саміту НАТО тут думка вона буде трансформуватися в наших партнерів.
Ну так, і нам потрібно, я вважаю, в такому інформаційному тонусі підтримувати наративи стосовно цієї війни, тому що, і якби пояснювати нашим партнерам, що росіяни вже не такі тупі, як вони були раніше, що вони теж вчаться, що поки ми багато говорили, вони а, підтягнули, наприклад, використання плануючих бомб. Правда, це ж сталося? Це сталося. Безпілотної авіації, ті ж іранські шахеди, російські ланцети і все таке інше. І в цьому, в цьому зв'язку, звісно, було б, мені здається, дуже корисно, щоб воєначальники і просто військові експерти на Заході розуміли і не сміялися, коли вони бачать відео із тих самих, із тими самими старими радянськими танками. Тому що, ну, варто собі уявити, коли на тебе йде, наприклад, нехай навіть Т п'ятдесят п'ять, стріляє, поливає вогнем, його ж теж треба зупинити. І зупинити ж його треба не анекдотом про Путіна, а має бути відповідна кількість озброєння. На, на вашу думку, наші партнери розуміють, що те, що росіяни називають війною на виснаження, при цьому виснажуються і українці?
Я думаю, що так. Питання в тому, розумієте, що от питання в чому? Питання в тому, що будь-яке розтягування в часі, от ми говоримо не, не підганяйте Україну. Ми чому це говоримо? Ми ж не говоримо це тому, що ми зацікавлені в тому, щоб ця війна тривала на нашій землі місяцями, роками. Ні. Ми заці... ми просто зараз наступаємо в межах тих сил так, як ми можемо, використовуючи ті сили і засоби, які нам дійсно надали наші партнери. І ми будемо за це вдячні безмежно завжди. Але наступаємо і наступаємо все ж таки з мінімальними втратами для нас, що стоїть завдання виконати, і виснажувати ворога, наносити йому удари. Але наступний момент, що ми би пришвидшили це, і, мабуть, би пішов наступ швидше зараз, отримавши літаки, плюс додаткові далекобійні ракети, це щонайменше, плюс більшу кількість мінометів, артилерійських снарядів, артилерії, сили засобів. І це би було швидше. Чому? Тому що хто зацікавлений в низькому темпі? Точно не Україна і не Захід має бути зацікавлений. В низькому темпі і в тому, щоб понижувати е, бойові дії і призвести до позиційної війни, зацікавлена виключно Росія. Тому що їм це вигідно. Вони ще замінуються, вони ще як наслідок окопаються, нам ще як наслідок буде важче їх потім вибивати з цих позицій, які вони із цих мінних полів проходити. І тому це виключно їх інтерес. А інтерес України і Заходу навпаки, наносити якомога більше ударів на всю глибину тилу противника і забезпечити таким чином перемогу. Ось це, мені здається, ключове, бо я бачу інші підходи. Я бачу підходи, коли час від часу на Заході лунають заяви, ну окей, давайте почекаємо до кінця року, до осені, подивимося, як буде контрнаступ, а там будемо ухвалювати рішення.
А чому чекати, для чого чекати кінця осені, якщо можна зараз ухвалити рішення прискорено по тих же літаках, зрештою, чи по тих же атакамсах, хоча б це, і прискорити ці події, і, в принципі, Україна продемонструє успішні результати, і всі будуть задоволені. Ось що мені здається, а не чекати і думати по ситуації, яким чином підходити і дивитись на, чи спричинить це якісь процеси в Росії, чи ні, чи допоможе це Україні покращити переговорну позицію, чи ні, і тому подібне.
Ну і ми з вами відзначили, що росіянам не вистачає живого м'яса, називались цифри, що вони хочуть е, збільшити кількість мобілізованих ще на п'ятсот тисяч голів, так? А і е, також е, цікава інформація від речника Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов повідомив, що влада Росії змушує військових командирів на тимчасово окупованій території Луганщини комплектувати підрозділи в'язнями колонії, але вони відмовляються через їхню незадовільну військову підготовку. Тобто, коли російські військові вже відмовляються від цих практик так званої Пе Ве Ка «Вагнер» набирати зеків. І зрозуміло, що самі зеки в російській армії це було не від гарного життя, це було від відчуття того, що не вистачає цього гарматного м'яса. А такого роду тотальна мобілізація все ж таки, на вашу думку, підштовхне Росію до якіснішого бунту, аніж це показав Пригожин?
Думаю, що так. Є підстави вважати, що це дійсно так може бути, тому що це ж буде, ну скажімо так, спричиняти кумулятивний ефект. Розумієте, вони ж будуть бачити і йти, і кожна хвиля, вона ж буде менш мотивована. Тобто це будуть, як правило, вже брати тих, хто не пішов добровольцем чи не підписав контракт з вагнерівцями і так далі. Так вони підуть, так вони там за повістками з'являться. Я думаю, це не буде якісь там, не всі, можливо, але більшість таки з'являться, і це теж немало, треба розуміти. Але побачивши, я думаю, все те, що відбувається до першого потрапляння на фронт з їхнім рівнем навчання і за відсутності, скажімо так, того озброєння, яке було ще рік тому у російських військ і у російських підрозділів, які були набагато краще укомплектованіші, ніж нинішні, це, звичайно, буде спричиняти процеси. Важливо просто, щоб серед них з'являлися або такі, як Пригожин, тому що самому йому можуть уже не повірити, або інші, які будуть здатні повести ось так за собою, або кілька їх буде, що ще взагалі краще, які будуть вступати ще й в зіткнення між собою.
Дякую. Так, ну і цьому процесу сприятиме і якісне випалення російських тилів і російської логістики на окупованих територіях, а приблизно як це сталося зовсім нещодавно в Макіївці. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, з нами був на зв'язку. Дякую, Олександре.